Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, але сьогодні зібрала для вас такий і трохи стилістичний формат, і розважальний формат, тому що ви просили мене познайомити вас з брендами домашнього одягу. Я сама зараз часто працюю вдома і знаю, як це важливо виглядати вдома, також впевнено, також трохи сексуально, при тому, щоб було зручно, я обираю завжди натуральні тканини, обираю зручні фасони та моделі, і мені особисто важливо виглядати вдома та просто класно, просто приємно, щоб мені було дійсно приємно підійти в дзеркало, подивитись на себе і щоб в мене з'явилась хоча б легенька <laughs> така посмішка від того, що я там побачу. Так от, українські бренди, ви знаєте, що я дуже полюбляю і завжди сильно раджу, і, звичайно, по домашньому одягу їх дуже багато. Знову ж таки, дуже багато класних моїх улюблених, про які я вам сьогодні буду розповідати. І окрім домашнього одягу, також зазначу декілька класних брендів по спідній білизні, але білизні не звичайній, а саме зручній, повсякденній, без жодного там мережива, незручних якихось кісточок і так далі, з натуральних тканин. І також навіть вперше за 10 років я собі обрала домашні капці для дому і вам також їх покажу. Що ще хочу сказати, що я позамовляла собі ті варіанти, які мені дуже сильно сподобались. Декілька я ще очікую, декілька ще не надійшли до мене, але ті, що надійшли, поруч із собою буду одразу показувати вам розпаковки. Тому можна дивитись і на мене, можна дивитись і на розпаковки, я там показую все-все до маленьких дрібниць. Мені сильно сподобалась просто кожна річ, яку я замовила, і я дуже сильно хочу познайомити вас з такими класними українськими виробництвами і брендами. Отже, почнемо з все ж таки піжам і домашнього одягу. Перший бренд – це «Hochu бренд». Він працює вже понад 6 років в Україні. Він займається створенням одягу для дому, для відпочинку. Я знаю, що він народжений в місті Хмельницький, і так само в них всі виробництва знаходяться там, а також навіть є офлайн-магазин, куди можна прийти і приміряти все, що вам захочеться. Бренд використовує здебільшого натуральні тканини, такі як муслін, котон, тенсел. Також є набори з шовку та сатину і літні набори з льону. А взиму в них ще будуть і є набори для відпочинку з трикотажу та на флісі. Хочу вам зачитати декілька слів від них.
Self-love – це пріоритетна цінність нашого бренду, а одягатись вдома гарно – це справжня любов до себе. Я не можу не підтвердити цих слів, я <laughs> з ними згодна на 100%, я була дуже задоволена отримати ось тільки ще пакуночок. Я побачила все, я в них закохалась по повній. Неймовірно було все від початку і до кінця. Я обрала собі муслінову піжаму з повністю натуральної тканини, ідеальної для зими. Це їх базова колекція, яка повторюється із року в рік, тому якщо ви хочете, ви можете її собі придбати навіть пізніше, вона нікуди не дінеться і так далі. Також оновлення асортименту у бренду відбувається дуже часто, це майже кожного місяця виходять нові новинки, тому за ними також можна слідкувати. І взагалі цей бренд, він не просто про піжами, а й про таке класне дівоче ком'юніті, в якому можна дізнатись, який серіал подивитись, який рецепт для чогось смачненького обрати, поспілкуватись з дівчатами, надихнутись на класно проведений день вихідного дня або вечір. І так далі. Просто зайдіть обов'язково на їх інстаграм і подивіться те, що робить цей бренд. Вони дуже класні, дівочі, неймовірні. Наступний бренд – це Lino Home. Lino Home – це український бренд одягу для дому та відпочинку. Також вони мають власне виробництво, також вони шиють виключно з натуральних тканин. Це льон, муслін, бавовна, фланель, тенсел. З настанням осені хочеться створювати максимальний затишок вдома, тому не обійтись без комплекту для дому. Так от, розповідаю, коли я відкрила свій пакунок, слово «затишок» просто в мене мандрувало <laughs> всередині моєї голови, тому що цей неймовірний колір, ця взагалі подача вашого пакунку, є приємні слова листівки. Також бренд додає пакуночок, такий спеціальний мішечок для прання, в якому ви будете прати свою піжаму, тобто бренд дбає про вас ще з початку тільки вашого знайомства з ним. Для себе я обрала набір з бавовни, показую зараз. Він представлений в двох кольорах – бежевий та блакитний. Також бренд піклується не тільки про вас і про ваші відчуття при знайомстві з ним, а і про ваше тіло, тому що використовує тільки виключно натуральні тканини. Так, це можуть бути якісь додатки еластану, і те я того не бачила. Я бачила 100% натуральні бавовняні, лляні, муслінові, тенселові варіанти.
На що раджу звернути увагу? Це на парні піжами. <laughs> Нарешті, не в усіх брендах є чоловічі варіанти. Тут в нас є парний варіант в клітинку, піжама для жінок і окрема піжама для чоловіків. Їх можна придбати разом, вони будуть трохи дешевші, і скласти такий family look разом з вашим чоловіком. Також є трикотажні костюми, також моделі з шортиками мені подобаються просто всі, <laughs> якось на цих шортиках помішалась. Також моделі з рюшами класні і знову ж таки додають романтично-інфантильної нотки в ваші образи для дому. Є набори з сорочками на запах і є також костюми з льону. Від себе і від бренду дарую вам знижку на 10% на все за промокодом KRYVCHENKO10, який зараз побачите на екрані. Я щиро радію, коли бренди дозволяють мені подарувати вам знижку, і Lino Home мені це дозволив. Тож можна перейти до них в Інстаграм і пошукати, можливо, щось вам сподобається. Наступний бренд – це my Sense, Інстаграм підписаний mysense.ua. Це бренд дівчини, яка вже давно займається жіночим одягом, і вона завжди мріяла відкрити власний бренд і саме одягу для відпочинку і для дому. І рік тому її мрія здійснилась. Я коли прочитала її історію, мені було дуже приємно, я навіть так розділила ці моменти з нею. My Sense – це естетичний одяг для дому та відпочинку. Це одяг, в якому ти можеш комфортно провести цілий день у ліжку, можеш працювати, можеш посидіти з подругами у себе вдома, або навіть можеш вийти на вулицю по каву, в магазин за смачненьким і так далі. Що було особисто для мене важливо, це те, що є дві довжини рукавів і дві довжини штанів. Нарешті для мене з моїм високим зрістом мені це прямо критично важливо і було приємно це почути. Собі я обрала комплект з 95% бавовни і 5% еластану з кардигану та довгих штанів, але вже планую дозамовити футболку і шорти, тому що в них є прямо 4 вироби, які можна міксувати між собою. Всі мені дуже сильно подобаються, є інші кольори, також є набори із бра та шортиків, також є трохи інфантильні дівочі варіанти з маленькими рюшами, маленькими квіточками і так далі. І в них є сукні для сну. Що цікаво, не в усіх брендів є сукні та сорочки для сну, а тут є, можна полистати вниз стрічку і знайти. Наступний бренд – це Balcony. Підписані вони в Instagram Balcony Garment. Це бренд, який працює з 2012 року. Він має власний шоурум в Києві. А також він представлений в ЦУМі, скоріш за все, на третьому поверсі, тому що там представлені всі українські бренди.
Всі вироби створюються в Україні, а виробництво знаходиться у місті Львові. Balcony Garment – це український бренд одягу для дому, сну і відпочинку. Як вони про себе кажуть, кожен виріб – це втілення цінності затишку, культу особистого простору, гармонії з собою та навколишнім світом. Це 100% так. Вони використовують м'які натуральні тканини, вони використовують сучасний лаконічний крій, тобто ви не побачите якихось там неймовірних принтів, неонових кольорів і так далі. Все дуже базово, лаконічно, красиво, приємно вашому оку і приємно вашому тілу. В асортименті ви знайдете жіночі піжамні набори, нічні сорочки, халати, аксесуари для дому та сну, пляжний одяг та купальники і представлена також чоловіча лінійка домашнього одягу. Що я собі обрала? Я собі обрала костюм з натурального флісу, тому що часто фліс – це 100% поліестер, а це фліс, в якому 80% бавовни, але він ще навіть не вийшов в продаж, він вже є на сайті, можна подивитись, там є відмітка Coming Soon, тобто я його замовила, але чекаю, коли він буде готовий з виробництва в чорному <laughs> ідеальному кольорі. І що також хочу вам показати, на що звернути увагу, це на картаті сорочки, які можна носити як вдома і поєднувати з вашими улюбленими джогерами і так далі, і, звичайно, на вулицю. На светри, які також можна носити вдома, особливо якщо ви виходите в Zoom і так далі. Також на ідеальні спортивні костюми, на халати флісові для жінок. Для чоловіків треба перевірити, чи є халати, не пам'ятаю, на жаль. І також в них є костюми з кімоно і літні костюми з льону з майкою і шортами, з класними принтами. І от ось собі на літо я хочу придбати саме їх. Наступний бренд – це Harper's, підписаний в інстаграмі як Harper's Homeware. Це український бренд одягу, знову ж таки, для дому і відпочинку. Заснований він в 2016 році. Концепція бренду формується на принципі елегантної простоти і комфорту. Тут також підтверджують ці слова на 100%. Там тільки натуральні тканини якісні, зручний крій, класичні моделі і одяг, що буде завжди поза модою. Тобто це база, яка ніколи не буде неактуальною. В мене є своя історія дуже тепла про цей бренд, яку я вам розповідала на каналі. Якщо не чули, то я тут залишу поруч з собою посилання, можна перейти і подивитись. А ще для мене цей бренд – це історія про те, як можна прожити, наприклад, в одній сорочці цілий день, прокинутись в ній, зварити собі каву, а потім вдень піти в цій самій сорочці, гуляти і так далі. А я брала цей костюм на літній відпочинок в мене, свій лляний, і він просто ідеально виглядає там, де море, сонце, океан і так далі. Тому коли в нас буде така можливість, їх костюми можна використовувати ще так. І на що раджу звернути вашу увагу? Це на костюми двійки та трійки зі штанами, кофтами і топами.
В них будуть дуже приємні природні кольори та принти, знову ж таки, нічого неонового і так далі. Також мені подобається чорний костюм з ажурного трикотажу, зі 100% бавовни, зі штанами. І в них є з такого самого ажурного трикотажу сукня для сну, і ось вони вже в двох кольорах, в чорному і білому, дуже класні, сильно базові, але при тому той маленький візерунок на тій тканині виглядає дуже по-дівочому, романтично, трохи сексуально і класно саме для ваших домашніх образів. І також костюми з шортами з мусліну та льону. Ось в мене їх костюм з льону. Наступний бренд – це tbr.ua, вони так підписані в Instagram, це бренд з мого рідного міста, з міста Дніпра. Я заочно знаю володарку цього бренду, тому я впевнена в якості цих тканин. Там будуть натуральні тканини, там будуть тканини з домішками шовку, там будуть 100% шовк, там будуть ексклюзивні та лімітовані тканини, дуже класні піжами. Це власне виробництво також в Дніпрі. Я собі обрала костюм, замовила, але він був на мене трохи замалий, тому якщо вам буде цікаво подивитись розпаковку цього костюму і на мене в цьому костюмі, то можна підписатись на мій інстаграм. Я все, що отримую від українських брендів, все виставляю, все показую вам для того, щоб вас познайомити з цими брендами. Тому підписуйтесь і почекайте, коли я нарешті отримую свій класний костюм. Наступний бренд – це Room Mate, підписаний він як roommate.ua. Тут треба читати. <laughs> Одяг, який з тобою і в горі, і в радості, той, в якому зручно і затишно, який ти першим схопиш, коли переїжджатимеш чи мандруватимеш, бо це твій найкращий друг. Він знає всі твої секрети і все про твої стани. З Room Mate ти почуваєшся найгарнішою, бо він нагадує, ти в себе така одна. Згодна на мільйон відсотків, бачила і знайома з цим брендом в ЦУМі, знайомилась собі, нічого ще не придбала, але мені дуже подобається і ця їх піжама вже півроку висить в моєму вішлисті і чекає, поки або я собі її придбаю, або мій хлопець мені її подарує. Обожнюю взагалі всі їх вироби. Все дуже базове, і там була тільки одна піжама з принтом, яку, до речі, <laughs> я собі хотіла, але нещодавно побачила, що вона вже sold out. Все інше в базових кольорах, відтінках, десь будуть контрастні канти, але все одно це супер базовий одяг, і це навіть така можна скласти капсулу для дома, коли ми беремо від різних комплектів футболки, майки, лонгсліви, брюки, поєднуємо одне з іншим, виглядати буде неперевершено. І також у цього бренду є подарункові сертифікати, тож якщо ви хотіли б подарувати подарунок дівчині, подрузі, мамі, ось я б до нього зверталась обов'язково.
Наступний бренд – це Suavite. Сподіваюсь, я правильно його <laughs> вимовила, але я не впевнена. Це бренд, який заснований у 2006 році в Україні з метою дати своїм клієнтам можливість висловити свій внутрішній стан, характер, відчуття за допомогою власних колекцій і образів. Це вони про себе пишуть. Suavite – найвища якість та унікальний дизайн. Тут я також підтверджую ці слова, тому що ви просто можете перейти на сайт, і мені вам нічого більше не треба буде казати. Там якесь неймовірне, просто люксове мереживо використовується, шовкові сатинові тканини. Це єдиний бренд, у якого я побачила поєднання велюру і мережива, і виглядає воно неперевершено. Я такого не бачила ні в кого. І саме цей комплект вже також в моєму вішлисті. Тому коли я буду собі замовляти і отримувати, я все обов'язково буду показувати. У цього бренду є неймовірні сорочки і костюми з шортами і з майками, але це все одно от кожна його річ і кожен виріб виглядає просто неймовірно сексуально. Ось слово неймовірно, я не можу їм не користуватись так часто, тому що це саме про цей бренд. Також в нього є для чоловіків колекція, і вона досить таки широка. Вартість буде вище середньої, але там я впевнена в якості цих тканин. І в мене є клієнтки, які вже замовляли цей бренд, я планую особисто з ним познайомитись. Також в нього є пляжний одяг, є жіночі сексуальні боді, є просто жіночий одяг для дому, для відпочинку, можливо, навіть для якогось умовного спорту. Тож туди йдемо, якщо хочемо обрати щось одночасно суперзручне і трохи, або навіть не трохи, суперсексуальне. І також в них є лімітована колекція з тканинами найвищої якості, там буде ще дорожча вартість, але це такий люксовий подарунок, якщо ви, можливо, забажаєте його комусь зробити. Наступний бренд, останній по піжамам, це Handy Wear Home, так підписаний він в Instagram, і це єдиний бренд чоловічих піжам, який подобається особисто мені, на який я звернула увагу і хотіла б звернути вашу увагу. Що важливо, в них є власне виробництво і індивідуальний пошив, в них дуже розгалужена розмірна лінійка від розміру XS до розмірів 5XL. І також бачу парні піжами для жінок. Часто вони або в клітинку, або в смужку, тому якщо ви знову ж таки хотіли б створити якийсь family look, можна одразу в цьому бренді придбати піжаму і для жінки, і для чоловіка. І для чоловіків також є піжами однотонні з бавовни, це просто звичайний лонгслів, просто звичайні брюки, але звичайне – це не завжди погане. І часто звичайне – це ідеальна база, яка ось прямує вже майже до тихої розкіші, тому звичайне також може бути розкішним.
Наступний бренд – це Notica. Підписані вони в інстаграмі як Notica Active. Це бренд з власним локальним виробництвом, завдяки чому вони контролюють якість кожного свого вироба. Кожна річ виготовляється з великою любов'ю і турботою саме про людей, про вас, про дівчат та жінок. Бренд працює тільки з якісними матеріалами, в нього є спортивна колекція, але про спорт я буду знімати окреме відео. І, до речі, напишіть мені, будь ласка, під цим відео, чи хотіли б ви дізнатись про українські бренди спортивного одягу, тому що, знову ж таки, їх дуже багато, але я обираю завжди для своїх підбірок тільки найкраще. Також у бренду Notica є колекція Underwear, до якої, власне, я і звернулась. Вона виготовлена повністю з органічної бавовни, навіть за стандартом GOTS. Сподіваюсь, також правильно назвала, треба перечитати, але буде цікаво дізнатись, що саме ці за стандарти, але я бачила по етикеткам, зараз показую поруч із собою, що там прямо в них є емблема того, що це органічна бавовна. Мені сподобався свій костюм дуже на дотик, на те, як він виглядав, на те, як він був запакований, на кожен шовчик і так далі. Я собі обрала приталену футболку і такі шорти-боксери, які планую носити вдома, просто як домашній костюм, снідати чи щось ще. І також в цього бренду, що є, це костюми з органічної бавовни, це джогери, кофти. Дуже розгалужена лінійка трусиків, це бікіні, боксери, бріфи. Є бра в безлічі кольорів та майки, знову ж таки з органічної бавовни, і різні набори. На набори навіть, здається, буде трохи нижча вартість. В складі в нас 95% органічної бавовни і 5% еластану. І я також дуже щаслива подарувати вам промокод від себе. Він називається DARIIA15, поруч із собою показую, можете його копіювати і прямо на сайті його вставляти. Це буде 15% знижки вам для того, щоб познайомитись також з цим дуже класним брендом. Наступний бренд – це U-R-SO. Вони підписані в Instagram як U-R-SO Intimates. Це бренд, який створює білизну для повсякденного життя. Він поєднує максимальний комфорт і витончений вінтажний настрій. Це бренд жіночої білизни, купальників і одягу для відпочинку. Він заснований в Києві у 2016 році, має вже багато досвіду.
І тому я впевнена в тому, що це найзручніша білизна, яка тільки має і може <laughs> бути у дівчини. Я обрала собі класний червоний набір. В білизні немає пушапів, металевих конструкцій і поролону, а завдяки лаконічному стилі речі U-R SO залишаються актуальними поза часом. Також підтверджено і перевірено особисто мною. Я чесно кажу, що я перестала любити бра з пушапом, я не люблю металеві ось ці всі додатки в білизні. Навіть мені був один бренд, який подарував білизну, але я відправила її назад, тому що все це металеве мені незручно і не прикольно відноситься до мого тіла. А ось тут було, я приміряла <laughs> зручно, просто як у другій шкірі. І хочу розповісти, що раджу вам, на що звернути увагу, це на бралети, на трикутні ліфи та топи, на трусики, стрінги, на півшортики, боксери, високі бріфи та хіпстери. 5 варіантів я собі побачила, але, можливо, є навіть більше. Набори в них також йдуть зі знижками. Також там є оксамитовий чокер, який буде прикольно додати як для ваших домашніх образів, так і для образів на вулицю. Є топи, сорочки, піжамні брюки, шорти, літня чорна сукня класна була знайдена на наступне літо, або, можливо, комусь на відпочинок буде до вподоби. І також у бренду є електронні сертифікати. По білизні, яка у мене, там у складі 95% шовковистої віскози, і шовковистої, <laughs> це правда, вона неймовірна на дотик, 5% еластану. І це тканина, яка дозволяє тілу вашому дихати. Наступний бренд – це Liniya. Це український бренд сучасної, вишуканої, практичної білизни. Створюють вони не тільки білизну, вони створюють сенси, як вони самі про себе кажуть. І це правда, ви про це також дізнаєтесь, коли я трохи пізніше розповім вам про їх нову колекцію. Білизна – це початок вашого стилю. Як ви себе почуваєте в білизні, так ви презентуєте себе оточуючому світу. Впевнено, рішуче та гармонійно. Підтверджую, хочу вже скоріше розповісти про нову колекцію. Вийшла вона в них нещодавно, вона називається «Чотири стихії», і вона має класні сенси, які бренд вклав в цю колекцію. Це білизна нового формату, легка, зручна, дуже стильна. Кожен виріб зроблений з тонкої мікрофібри, яка не викликає роздратування, не викликає алергічних реакцій на шкірі, чудово вбирає вологу, ідеально підійде для повсякденного носіння. І комплект складається з ліфа на бретелях та трусиків-стрингів. Також є теорія, це не теорія бренду, це всесвітня теорія про те, що кожен знак зодіаку відповідає конкретній стихії. І ось цей бренд випустив цю білизну в 4 різних кольорах, і ви можете, якщо ви не можете обрати колір, підтримати стихію свого знаку зодіаку і обрати цей колір таким чином.
Також, здається, там ще є і додаткові кольори, наприклад, для стихії земля, якщо я не помиляюсь, є темно-коричневий і темно-зелений колір. Обрала не цей комплект для себе, я обрала комплект трусиків, в них є 8 варіантів стрингів, 8 варіантів таких як хіпстери. І ось я зібрала набір, він навіть буде вам трохи дешевший, ніж ви будете купляти 4 окремі одиниці, але він називається набір сюрприз, і там бренд за вас обирає, які будуть в цьому наборі кольори. Кольори неймовірні, трусики зручні, дуже приємне пакування, яке було в спеціальному мішечку так складено. В мене неймовірні відчуття від знайомства з цим брендом, і я впевнена, можу його вам рекомендувати, навіть не буду вагатись, чи вам сподобається він. І останній бренд, я обіцяла вам розповісти про капці, які я ненавиджу носити, ніколи не носила вдома, в дитинстві мене пропонували <laughs> мені носити їх, особливо коли було холодно, але я не хотіла того робити. Так от, я знайшла <laughs> тепер не тільки мої улюблені капці, але й улюблені капці мого собаки від бренду Лляна UA. Підписані в Інстаграм вони як Лляна нижнє підкреслення UA. Знайшла такі капці із еко-хутра, є в різних кольорах. В них навіть є така знизу устілка, що, чесно, якщо мені буде потрібно зробити якесь фото на вулиці, можливо, трендове, таке прикольне, я би вийшла в них, звичайно, не гуляти 20 кілометрів, але вийти на вулицю я б собі дозволила в них. І взагалі прикольний бренд, дуже раджу вам з ним познайомитись, тому що він український, власне виробництво в Україні, здається, з того року він працює, але вже має дуже розгалужену лінійку одягу. Одяг в нас є як на щодень, так і навіть сукні, є трикотажні костюми з кофтами. Тобто прям можна повністю собі зібрати необхідний одяг на сезон, наприклад, на осінь. Був літній одяг, але зараз вам про нього не розповідаю. Також у бренду є домашній текстиль, і це класні фартухи жіночі для того, щоб, знову ж таки, це наш образ вдома, це наше обличчя вдома, тому фартухи також раджу придбавати. Я собі просто їх ще поки що не дивилась, але вони натуральних принтів, здається, з льону, з вишивкою, дуже красиві, показую поруч із собою. Також є лляні серветки, також в розділі домашнього текстилю, що буде дуже класно вам покласти на стіл і прикрасити і свій дім. Дуже люблю ті бренди, в яких можна зібрати різні для себе варіанти одягу, аксесуарів, щось і для себе, щось і для дому, і для домашніх образів і так далі.
Тому ось бренд Лляна, раджу познайомитись з ним не тільки з боку капців, хоча вони неймовірні, класні, зручні, до речі, дуже теплі, звичайно, але я їх буду носити трохи пізніше. А якраз таки познайомитись взагалі з цим брендом повністю, подивитись на його стрічку, на те, що він пропонує, тому що варіантів прям безліч. На сьогодні це все. Відео вийшло дуже довгим, тому, будь ласка, напишіть мені, якщо вам воно сподобалось, напишіть, якщо було корисно, напишіть, якщо обрали якийсь бренд для себе, можливо, з кимось були знайомі, а когось я для вас сьогодні вперше розкрила. Мені буде дуже цікаво про це дізнатися, почитати. І все, я побігла, <laughs> обіймаю вас, люблю, цілую. Пишіть мені обов'язково. До нових зустрічей. Слава Україні! Відпускаю вас!